Так, шановні колеги, всім доброго вечора. Давно не знімав відео, але сьогодні то документи, то робота в полі. Якось намагаюсь совміщати цю роботу. Ну, приїхав, що вам показати. Е, соняшник раніше Майсадур називався, зараз Майсіць вісімдесят дев'ять під Євролайтинг. Е, яка ситуація на цьому полі? Була посіяна соя і погано соя зійшла. Тому було прийнято рішення пересіяти її соняшником. Ризиковане було рішення, тому що обробіток тут е, була дільошка паїв у нас, так би мовити, е, виділяли по карті. Агрофірма дала команду, що всі паї забираємо по карті. А це мій власний пай, не орендований. І так вийшло, що з осені не вийшло обробити землю. І е, була весняна дисковка, соя тут була. Посіяв сою і процентів сорок тільки зійшло. Тому було прийнято рішення е, пересіяти. Пересіяв соняшником під Євролайтинг, щоб всі розуміли, сіяли сьомого червня. сьомого червня сіяли. Чесно скажу, коли сіяли, пелюган такий йшов, ну, ризикував, дуже ризикував, і два тижні він в такому сухому сидів. Ну, дякувати, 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 що все добре, він зійшов. І оце на сьогоднішній день мені подобається. Такий результат ви можете спостерігати, да? Тобто такий соняшник, оце посів сьомого червня. Знову ж таки, це все завдяки опадам. Якби не було опадів, то такий соняшник ми тут би не спостерігали. Але про друге хочу поговорити. Поле було чисте, самі ж розумієте, посі... е, здіскував, посіяв сою, е, потім, коли пересівав сою сьомого червня, вирішив перекультивірувати і все. Е, поле було чисто. Погано спрацював культиватор, ось ви можете побачити, да? Ось, наприклад. І залишилась амброзія. Ну, не скультивірував. Ну, може, це моя помилка, але ну, так вийшло. Не скультивірував. І ось такі очаги поставалися. Е, тому євролайтингом обробляв, обробляв дещо пізніше. І ось ви бачите, що Євролендом нертусівським працював, вершки припалило, далі не росте, але і не вмира. Але питання в іншому. Так то поле, бачите, чисте, ну, візуально ж бачите, видно чисте поле, тому що ну, лише оці, оці поодинокі, отакі, отакі випадки. Це те, що не скультивірувалось, тут гербіцид. Я розумію, що він не, і не взяв би таку.
Е, ну, а так, я ж кажу, візуально, ну, ось ви можете бачити. Бачите, поле чисте. Тобто бур'яна не взагалі ось лободу взяло маленьку. Ну, щось і амброзію, бачите, так. Оброблялось тут та гербіцидом, щоб не збрехати. Оце сьогодні, сьогодні дванадцятий день. Оце, бачите, припалило вершки, я не знаю, хто порадиться. Я ніколи в житті не сіяв євролайтинговий соняшник, може б і не... І це раз, але така ситуація, що не було ніякого насіння, довелось брати під євролайтинг. Тому посіяли отак. Ну, ось вершки припалив. Але в мене питання в іншому. Чому стоїть соя, яка там зійшла? Ось, дивіться. І вона ще пускає боби. Тобто євролайтинг не взяв сою? Дивно. Дуже дивно. Що він... Ось бачите, оце такі очаги. Ой, ба. Тут взяв. Ось сохне в нас вже амброзія. Амброзія сохне. Якби не оці, е, оці поодинокі випадки, ну, то вже поле чисте чистісіньке. Видно, що немає тут нічого зайвого. Ну, якось так. Ну, я думаю, що воно ролі вже не зіграє, я не знаю. Хто, хто більше працював з євролайтингом, хай порадить. Я це не знаю тепер з цієї післядії, що робити. Ніколи з ним не зв'язувався з цим євролайтингом, що буде, не знаю, буду дивитися. А так соняшник непоганий. Я ж кажу, Мациц вісімдесят дев'ять Хоу, Хоу, по-моєму, да? Якщо правильно читати. Та якось так оце. Оце йому сьогодні скільки? сьомого червня сіяли. Один місяць чотирнадцять днів. Ось амброзію взяло навіть велику. А соя стоїть тобі хоч би не зелена, зеленісінька. Щось, щось, щось. Да, сходи, можливо, не, не такі рівномірні, як хотілося, але, ну, враховуючи те, в яку сахару ми тут його сіяли, то це, я скажу, дуже і дуже непогано. Дуже і дуже. Ну, хотілося б узнати вашу точку зору. Кукурузу я поки що не сію, ну, планую сіяти сою. Як після дія, що, що, хто, хто знає, хто може порадити, освіти агрономічної не маю, займаюся, але, ну, ваші поради хотів би почути. Чи може бути якась післядія Пота, після євровайтингового соняшника. Оце, в общем, якось так. Він то непоганий стоїть, враховуючи в тих умовах, в яких ми, я його сіяв, і, ну, непогано, досить непогано. Бачите, зелененьких хвороб на ньому я не спостерігаю ніяких. Якось, ну, не видно.
В общем так. Зараз будемо на Саксон поїдемо, покажу вам Саксон. Є два поля, там дев'ять гектар, Саксон причудовий. Є три гектара, де оранка проведена непогана з осені, але набагато гірший. А там, де дев'ять гектар, там половина зораного, половина здискованого, але там навіть на дисковці в рази краще соняшник, ніж на оранці. Ну не знаю, зараз покажу. Ну тут не вгадаєш його. Ну я ж кажу, ну масіс цей непоганий. Подивимося, що по урожаю покаже. Просто в тих умовах, в яких він сіявся, і до опади, ну, опади ви самі можете бачити, ось. Ну, лобода, лобода вже їй трендик. Ну, опади ви самі можете бачити, бачите, тут вологи вистачає. Дякувати, що нас волога врятувала. І більш-менш все нормально. Осталося тут у нас. П'ятирасовий, звичайно ж. П'ятирасовий. Ну, що поробиш. І щось міші погано взяв, взяв Євро, Євроленд. Ну, соя вам лобода мала нормально підсохла, а міші щось дуже слабо взяв. Ну, оце бачите, це, це взагалі не взяв он. Нахрен тебе отсюда, собака! Ух ти, хрен вирвеш його. Дивись зараз. Отак. Хрен вирвеш, блін. Так, ну ладно. Зараз заїдемо на Саксон, та треба їхати, бо роботи багато. Зараз покажу вам Саксон.